Сьогодні івент в Steal a Brainrot! Як завжди, коротше, ну, через 23 хвилини вже буде івентіще в Steal a Brainrot. І з вами я Саша. З вами Саша на связи. І ще Влад на связи. Боже, підписники, до івенту ще 12 хвилин, це просто жорстко. Коротше, за весь цей час вийшла одна лавака Сатурна і все. Поки івент. До івента вийшла тільки лавака одна і все. Я думаю, я не знаю, чи саме її випустив, чи вона без удачі вийшла.
11,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ой, Просто секретка.
Почався!
Ой, мене виходить
Якийсь ріп, брейнроти!
Нова мутація.
Зразу. Привіт всім. Я не знаю чому, але він так і написав.
У мене жирафа чи ласка з тої мутації, він приносить 90К.
Я надіюсь- Вау. Підписники, вийшов новий лакіблок. Тут у мене як Гаріні Вапаріні чомусь в руках.
Буде мутація, буде мутація. Чи не буде мутація?
Зараз відкриємо цю от штуку, що ж буде? Що ж буде, якщо стукнути комусь у двері?
Все, давай. Получи мутацію. Получи, получи.
Мені плюс 20 те даже дало.
Получи. Happy Halloween там написано зверху. Там, де
Веселий Хеллоуін? Найс.
О, у мене там вийшов кокофант елефант.
Тут тільки що вийшла жорстка секретка. Підписники. Пум-пум-пум-пум-пум-пум, якась під денс вийшла вона. Во вона, ця жорстка секретка. 4-5 лямів. 4-5 лямів в секунду. Жорстка секретка. Владові не повезло, в нього вона не вийшла, мені повезло. Тебе когось Тебе когось.
Вона мене вийшла, приносить 1,9 мільйонів.
Так вона мене забафана.
Нормально.
А в тебе вона вийшла, просто ти без. Вісім? Що?
Trippi troppi troppa trippi.
У мене три Петро. Я несу за три Петро Петро Петро.
О, тут вийшло трала літа трала.
У мене ні.
У мене вийшло.
Якщо буду тепер це, як там?
Ще одна трала літа тралала. Ще друга, три тисяча.
Я не розумію, як тобі так везе. Підписники, перекупаємо остров Лолітос. Вже 4 ляма в секунду приносить.
Los Tralaleritos.
4 ляма в секунду. Жалко, що за сайлентом мої бази. <gasps> Боже мій, чуть не скіпнув її.
Los Tralaleritos.
А, тут лакі блок. Ладно, ладно, все, хай буде остров Лолітос, та лакі блок тебе взяти.
Там ще лоса не міла блок.
Чи таких багато, я не розумію.
Los Lucky Blocks.
Lucky Blocks.
А може на бабу це получить?
Los Lucky Blocks.
Що, так він не мав стільки місця.
Lucky Block.
А нафіг мені Бог?
Lucky Block.
Два бога.
Lucky Block.
Мефік на тебе.
Бачиш, скільки там вийшло тих лакі-блоків волосин і ще купа інших. Де? Бля,
Ще?
Бля, бля.
Ще? А чо мефіки?
А хто його знає? О, тут ще бой брейнрот.
Спуки.
Мінус лакі-блок.
Підписники, відкриваємо лакіблоки. Чи їх так багато, я не розумію.
Давай, лакі-блок, що мені випадає в секретки, я кричу. Сексен. Вона мені не випадає, так?
О, Карло.
Мені б брейнрот випав якась бонека, яка приносить 1,2 мільйони.
А в мене Карло. От Бомбінітос.
То я залишу на кінець, то я теж залишу.
Карло, ось Бомбінітос.
Останній. То там нікого нема.
О, лакіблок цей відкриваємо.
О, у мене Лостор випав.
Ого. У мене знову ця сама бонека.
Що мені випадає? Там фігня, там фігня, фігня, фігня. Так.
У мене гості Пітопітакос. Гості Пітопітакос ще одна. Ось ще. Секретний лакіблок!
Секретний лакі блок тобі вийшов?
Так. Давай
Мені не виходить.
з ріп. З мутацією ріп.
Не вийшов, мені не вийшов.
З мутацією ріп, я хочу його роздебафати.
Що, мене не вийшов?
А може, так і в тебе чуть запізно чомусь виходить зараз, бачиш. А, в мене місця немає на базі. На сайленті. Я йду когось на сайленті, підписники, продавати. Боже мій, що твориться? Чого стільки емоцій? Емоджі. А в мене ще куча лакіблоків є. У мене ще куча лакіблоків є, ще потім секретний.
Та ти чого?
Боже мій, жорстко, це жорстко. От секретний це саме найжорстче.
У мене знову випала секретка якась даємо із ходо.
Відкриваю адмінські лакіблоки і ці нові лакіблоки.
Я думаю, а Цю машину, може, вони так дадуть.
Ого,
Процентів на щось.
О, Елесіо за таку бафу. Боже мій, як мені подобаються ці івенти, ти просто собі не представляєш.
Мені теж, уявляєш.
Тобі не подобається.
Та ти що тільки не кажеш. Таку секретку закинув.
Що фьюз машину за ці свої секретки закинеш. Підписники, відкриваємо ось адмінські лакіблоки. І з нього бади, як завжди, ось 6 7. Ви вгадали? Я вгадав? Ні, ось Калітос.
Ні.
О, трактор динозавра вийшов. Ну, якщо він рейнбоу, то я його візьму на свій твінк.
Там що мені випадає?
Трактор динозавра тут в мене йде, але я його не буду собі брати, тому що це повне говно, а не брейнрот.
Ну, в мене теж вийшло, але я не буду собі теж брати. Ну, та фігня, та фігня дала.
Ну, і ну чому одне говно падає, я не розумію.
Ну що?
Тобто нові лакіблоки це говно якесь, правда?
А?
Нові лакіблоки це якесь говно, правда?
Ні, мені випало там секретки, тому це зовсім не говно.
А мені не випало ще ні одна.
То не говно. Прикольно, секретки.
Підписники, Рейнбоу Вака Сатурна! Вже 3,6 лямів! Вже 4,9! Вже 6,4!
La vacca Saturno Saturnino.
Ти бреш.
Реально! Ну не вір, пофіг мені, в принципі.
Там не може бути такого.
Рейнбоу Лавака!
Я тобі покажу.
Ну реально, Рейнбоу Лавака вийшла.
Ти не покажеш мені її.
Vacca Saturno Saturnino.
Добре. Віндекс тобі не дам.
Ну.
А, боже мій, я не зможу її розбафати далі, тому що в мене попало, коли вона йшла до Сайлента. Ну, 6,4 ляма, ні, я вже доволен. Все, я доволен.
Tralalelo tralala.
Отала, отала. А чо, упс? А, так він її заспавнив. А чи вийшов джирафа Селеста? Брати мені її чи ні? Ну якщо буде. А, ні, не буду брати.
Lucky Block. Lucky Block.
Боже мій, в мене там може місця багато немає. Вже після всього івенту цього. А то вже майже весь івент якби пішов. Chimpanzini, bananini, tortuguini, dragon, fruitini, taralero, tarala, orcalero, brr, brr, patapim, taralero, tarala, cappuccina, assassina, espressona, signora, tigrolina, guf. Підписники, адмінські лакіблоки пішли.
Lucky Block.
А чого міфік? Блок ще одний.
Lucky Block.
Ще один. Я не розумію, що за фігня твориться. Давайте Рейнбоу Лос Тралалеритос, я вас умоляю. Лакі блоки випускають.
Да.
Lucky Block.
Tacos. We need to sky. In the to the sky. It's rain the tacos.
Та всі забули. Лакі блоки, вони всі Блоки.
Так, ахунести, ахухі, пука, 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 капучино балерина, еспресина, сі, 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 сі. Що нам випаде, кстати? За цього лакіблока повне говно, так я вгадав. Я вгадав. <laughs> За цього теж я вгадав. А ні, ні, 3,2 мільйона в секунду — це не говно все-таки. Від цього спукі лакіблока що нам випаде? Напевно, повне говно. Значить, зараз. Ну, да, відкривається. І давайте подивимося, як от зараз буде пропадати, типу, не індіановські вони будуть ставати секретні лакіблоки, а прості. О, зараз станеться. Вони просто помінялися. Круто. Ну, вообще ніхто щось не виходить же. Що таке? Ладно, він поклав трубку, як завжди, поняв. Ну, коротше, він дивиться тут на моїх брейнротів, ця рейнбова вака. Во, він дивиться на них, а й дивиться, в принципі.
Tralalero tralala.
О, тралалело тралала вийшов ще потім.
Sahur.
Блін, бамбу, бамбу сагур вийшов. Ну, я не знаю, чи його навіть купляти, ладно, куплю.
Bambu bambu sahur.
Може, з бафом буде, коли буде йти. Може, баф получить якийсь ще. Ну, надіюсь, що получить, конечно, но скоріше всього ні, все-таки. На мене мій друг зайшов, він не хоче виходити, конечно. Не подобається йому виходити. Підписники, що нам випаде? Карло, ні! Нам так не повезло, тут стільки бафів було. Ні, підписники, нам так не повезло. Стільки бафів. Просто на Карлу наложилось. У, секретка! Сюда! Підписники, випала нам секретка сюда. Давайте, основной мой хотспот. Блин, котик. <laughs> Котик. Ладно, все, можна вже, в принципі, не видаляти брейнротів, які випадають, в принципі.
Скільки там часу залишилось, поняв, ще 8 хвилин. Почти. Тут я зараз буду відкривати боги лакі-блоки. Я поняв, там зараз саме своїм тупим пальцем щелкає. Ну, реально якийсь палець тупий. А там це що пінди пана магунту і Кумпі. Хто? Я ще подивився на цього аккаунта, як будеш. Хто вийшов? А, то вроді Тралала, поняв. Ну, беру її, напевно. Rainbow. А з бафами можна таку взяти, в принципі. А з боги лакі блоків нам що випаде? Тигролінія. Та ви дістали зі своїми тигролініями. Ти пана, мау ісьо, могу пітарі сіти пана, магунту ісьо, мау хунді хюнді. А що нам випаде за іншого лакіблока там? Ага, який тут на нашій іншій базі? На нашій тій базі є один лакіблок, чи ще один є? Ні, немає, тільки один. Я йду до свого твінка і ти до нього. Що ж нам випаде, що ж нам випаде? Говно. Зразу видаляємо це Карло. Зразу видаляємо це Карло, ну зразу, зразу. Нафіг нам його вообще мати? Цього Карло тупого. Значить, відкриваємо тако лакоблоку. Я якось втомився навіть говорити, тому я так що потім говорю, що потім сьогодні івент. Ну, 900 тисяч. О, ось Lucky Blocks, мій самий найулюбленіший. Так, він мій самий найулюбленіший Lucky Block, не дивуйтесь, він реально крутий. Мені з нього випало дало такі брейноти моєму другові. Такі брейноти, що я просто в шокі. А, ну блін. Мені треба видалити цю фігню. А, вот рот вийшов! Акуратно тут. Та.
Los Lucky Blocks.
Я забираю на цей аккаунт цей бодрот.
Lucky Block.
Все, беру, відкриваю ось Lucky Blocks, там повне говно, як завжди падає, я думаю, що вгадав. Зараз подивимося, що мені там випало. А, ні, ось тут хоча б щось. Ну, я думаю, ну чому мені так не везе? Не розумію, що сьогодні не дуже везуче оновлення було. 45 тисяч в секунду, як багато. Дякую, Семі. Ну, день початися скоро буде, думаю. Може, то вже вечір, якби. Якби вже нічка. О, зараз будемо цього бодрот відкривати. Лакі блока пум пуки.
Значить, що з нам з нього випаде, зараз перевіримо. Що зараз щелчок самі робить 4х удачі нам дає на півгодини. Боже, ну стільки всього, янк спіни. Це жорстко. Що нам випаде? Бладрот, давайте якусь секреточку. О, що це таке? А, ні, говно тупорило. Йдемо відкривати янк спіни. Я зараз буду зараз відкривати з двох аккаунтів. Перший до Silent, то він твінк аккаунт. Одне говно, одне говно випало. Дин дин дун ма дин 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 дун да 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 капучино балерина еспресо сіньора. Так швидко всі спіни потратив. Та-да-да-да, та-да-да. Потопім тра-ла-ла, тра-ла-ла. Капучино сіна еспресо сіньора. Ал соло good completed index. О, Хеллоуін за індіані. Які в мене є тут Хеллоуін брейноти? О, тут в мене навіть багато є Хеллоуін брейнотів так-то. Насправді реально багато. Підписники, йдемо відкривати Secret Lucky Block! Ви цього дочекались, коли я відкрию ще один секретний. Чи його ще не можна відкрити? Ще не можна, но зараз буде можна. Зараз відкриваю перший божественний. Дивимося, що нюхаємо попку. Оркалевич, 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 така секунда. Тепер дивимося, скільки там часу залишилось, значить. 40 секунд, коротше. Зараз будемо відкривати секретний лакіблок, якраз під цю музику круту. І так. І що ж нам випаде? Що ж нам випаде? Що ж нам випаде? Давайте спагетті туалеті. Та ви дістали за цього Тортугіні Драгон Фрутіні! Ні, ну це реально, чому вона одна падає? Я не розумію, що за фігня сьогодні така твориться. Я відкривав кучу секретних лакіблоків, мені випадали одні тортуси, одні тортуси, тортуси. Ну, з вами був Саша, всім гудбайчики. Байчики, гудбайчики, так. Байчики, гудбайчики, гудбайчики, байчики.